Усіх вітаю! Кожного дня не перестаю любуватися небом. Я не знаю, чи я просто не замічала того неба, чи дійсно щось змінилося в природі. Але завжди така краса, такі кольори рожево-фіолетові. В цьому відео я вам покажу, як ми розповідали про те, як ми познайомилися з Петром. Дуже багато глядачів нас просили про це. І посеред відео я буду вставляти там фотографії, як ми були молоді. Так що, кому цікаво, то запрошую до перегляду. Ось так виглядає небо. Просто таке враження, що хтось взяв фарби і от почав малювати небо. Дивіться, яка краса. Я в шоці. Дуже гарно. Ми з чоловіком прийшли на озеро в Чебіні, Хехло називається. Осередок рекреаційний, тобто відпочинкова зона в Чебіні, Хехло. Ми тут літом часто приходимо на озеро. Ось. І вирішили сьогодні вам зняти відео і розповісти, як ми познайомились, так? Гарно.
Тут дуже гарний оцей ліс. Він так пахне. Тут можна ходити і дихати людям з астмою. Дуже гарний ліс. Там ще одні туалет, душ. Тут літом дуже гарно можна відпочити, організовано, багато магазинчиків. Ну, але зараз теж можна походити, погуляти і дуже гарно подихати повітрям. Вони стали на той лід. Не знаю, на що вони стають. Він же ж тонесенький. Отже, ми своїм глядачам обіцяли, що ми розповімо про те, як ми з Петром зустрілися.
Я не обіцяв.
<laughs> Ми вже прожили 31 рік.
А куди ми йдемо? Чекай, там нема проходу.
А ми погуляємо, вернемося. 31 рік ми з Петром прожили. І тепер хочемо розповісти, як ми познайомилися. Наші постійні глядачі знають, що Петро — це мій другий чоловік. Що перший чоловік — це був, ну, як то скажуть, перша любов. Про це не будемо говорити. Отже, я вчилася в медінституті, то що тоді був медінститут у Львові. А це вже був шостий курс у мене. Я жила в гуртожитку від медінституту. Тоді ще це називався медичний інститут. Зараз університет вже, а тоді був інститут. Я навчалася на санітарно-гігієнічному факультеті спочатку до третього курсу. Потім нам змінили назву на медико-профілактичний. І від цього факультету був гуртожиток. Там, власне, жили майже всі от з медико-профілактичного факультету. Але вийшло так, що у Петра якось перепутали ордери на поселення, і він потрапив у наш гуртожиток. Тепер розкажи, як це було.
Перший рік я вчився в Твері. Тому що боявся поступати в Львівський медінститут, бо ходили такі міфи, що там треба заплатити за вступ. І я поступав в Твері, бо там був перевірений варіант. Там чувак після, правда, медучилища з Трускавця поступив сам, без грошей, і що там можна. Ну і я поїхав туди, там поступив. Про то вже було відео. Провчився рік і перевівся у Львівський інститут. Другий курс я Жив з сестрою на квартирі. Ну, я писав заяву в деканаті, щоб виділили мені гуртожиток. Ну там таких, як я, теж чоловік 10-15 кожен день сидить. Ну і я з ними сижу. Ми сидимо в надії, що будуть видавати ордера, що хтось десь звідкись виселиться, появляться місця. Ну так нам казали, що сидіть, чекайте. Ми сидимо, чекаємо. Там я познайомився в тій черзі з хлопцями.
А в мене як
Якраз серйозна наука почалася на третьому курсі, я в черзі сижу і читаю. І в якийсь то вечір, година 9 вечора, нас покликали, це ми до 9 сиділи в деканаті, <laughs> чекали, що нам, може, дадуть ордера. І нам дали, і сказали, ідіть 500, я кажу, ідіть в перший гуртожиток. Ну, ми й пішли. Поки ми йшли по дорозі, в нас зробилася компанія з трьох чоловік. І ми потім так і разом поселилися і подружилися.
Ні, чекай, ти казав, що тобі переплутали ордери.
Я того не знав, що мені їх переплутали. Це я потім взнав через багато років після закінчення інституту, що за мене домовлявся мій староста, в якого батько працював в інституті. А як то називається, той, що в деканаті керував, його учень. І він за мене попросив. І той сказав, добре, поможу. Але було два мельники, і перепутали. І дали одному місце в двойці в гуртожитку, такий там ближче біля.
Від лікувального факультету?
А мене послали в перший гуртожиток, який є далі.
Від СанГІКу. Тобто перепутали, той був СанГІК, а ти був лікувальний.
Ну і такі...
Тебе мало...
Ні, ні.
А як?
Ну, Андрюха з Валіком теж ж були лікувальні.
Лікувальники.
Ну.
Ага, ясно.
Просто мене перепутали, то потім я взнав, що перепутали. Коли вже закінчив інститут.
Ага.
І так випадково, через помилку, я попав не в другий гуртожиток, а в перший.
Так.
І коли нас селили, нас було там 6 чоловік прийшли ордера отримати. І була кімната на останньому поверсі, сама остання, і друга кімната була десь на третьому поверсі.
І
Ми якось троє зразу визвалися, що ми туди. І наверх.
Наверх. А я жила наверху самому, в двійці. І вони напроти якраз поселилися.
Тому що сама крайня кімната на самому останньому поверсі завжди сама мінімально контролюєма. І ми собі туди поселилися. А напротив ти жила. Ну, ми як поселилися, то ми і новосілля празднували, ми і музику голосно слухали, анекдот.
По-польськи то буде перепетувка. <laughs> Бо деякі поляки нас дивляться, деякі поляки, вони не знають, що таке новосілля, то перепетувка.
А то що на і музику голосно слухали, і курили, і взагалі допізна не спали.
І ти постійно потім на другий день приходила і жалілася.
Ну.
Але мене не було, я ніколи того не бачив. Просто мені пацани розказували, що приходила та. Ну, приходила та напротив. Ну, я тебе знав, як та напротив, а так то не бачив.
Ну, я жила з першим чоловіком там, в двійці. Але чоловіка вже рік не було, він зі мною не жив, тому що він на шостому курсі мав практику, він вчився в іншому університеті. І я фактично жила сама. Дочка моя ходила в дитячий садок, Оксана, хто знає. Вона ходила в садок, її баба забрала з татом. І вони поїхали.
І потім виявилося, що я в той самий садок на другому курсі, як жив з сестрою, в той самий садок, тільки з другої сторони, в ту саму групу водив племінницю.
Так.
В ту саму групу ти водила Оксану.
Оксану. Так. Мені здається, що ми навіть з тобою десь пересікалися, але я на тебе просто не звертала увагу.
Та де я дивився? На якихось жіночок, які приводили дітей.
З дітьми.
Я завжди спішив, мені треба було племінницю привезти або племінницю забрати.
Так.
І мене цікавило, щоб вона то робила якомога якісно, швидко. І так ми собі жили. Я тільки чув, що постійно жаліється.
Ну, як я могла не жалітися? Вночі я сплю, чую, повна хата диму. А вони біля хати самої, напроти моєї кімнати, сіли і почали всі курити.
А воно А воно заносить через щілини.
Та воно не то, що заносить, там такі щілини, там просто вся хата в диму.
Ну й гегочемо. Га-га-га-га.
Анекдоти розказують, трохи собі бахнуть, ну, як студенти.
Га-га-га-га.
І ржуть півночі, а я ж не висипаюся.
Але потім вийшло так. Ми <laughs> вирішили поклеїти обої в кімнаті. Один привіз обої, другий привіз... Я маю столярний клей.
Давай трошки тако, бо сонце ззаду світить, обернися в ту сторону.
Нормально.
Отак, так.
Приніс столярний клей. Ми будемо клеїти обої на столярний клей. Ми розвели той столярний клей, все приготували до того, щоб клеїти обої. Але потім хтось прийшов з якоїсь іншої кімнати, що там в когось день народження, і ясно, ми вже клей не клеїли ніякі обої. І ми пішли на день народження, а на другий день знову щось було інше, що ми знову пішли в іншу кімнату до когось. І потім були вихідні, пацани роз'їхалися додому. І так воно тягнулося. Понедільник, день тяжолий, ми не клеїли понеділок. Потім якийсь то день знову, ну що, клеїмо ті обої. <laughs> І цілий час нам не виходило. Потім той клей почав попахувати, смердіти. Він же ж, як він? Столярний, він на біологічних і на костях зроблений.
Так.
Воно почало смердіти.
Воно смерділо так, як брудні шкарпетки, які рік не...
Ми то виставили на коридор.
Ну і воно собі там стояло. Потім якось я приходжу з спортзалу, я в спортзал тоді ходив, качався. Дивлюся, накритий куском стекла. А що то таке? А та напротив приходила, казала, що смердить, що ми чимось накрили. Але ми нічого не знайшли, то накрили склом. Приходимо, нема клею, хтось украв клей. Шукали, але я кажу, чекай, але я чую, що він є. І ми по запаху знайшли його в закапелку, десь там туалет, там було такий якийсь.
Кладовочка яка.
І там знайшли по запаху той клей. А то ти винесла той клей, бо він тобі смердів.
Так.
Потім прийшов ще один колега, каже, давайте я вам поможу клеїти ті обої. Ну добре, почали ми їх клеїти. Почали клеїти, а то...
Ти самим клеєм?
Та, ми клеїли ті обої, ми намастили, все.
Боже. Я хотіла, до речі, його вилити, але не вилила, бо думаю, ну вдруг то щось важне.
А воно скисло, розумієш, воно смерділо, тому що воно розклалося.
Розклалося, розклалося.
І якщо воно вже смердить, то воно вже не клеїть. Ну ми того не знали. І ми стіну намастили і пробуємо клеїти, а воно не тримається і не клеїться. Хто в кімнату зайде, той зразу шугається, що воніще. Там якась прийшла з 506-ї, я типу, пацани, я у вас хліб позичила. Ой, блін, що так воняє? <laughs> Всі тікають. Коротше, походу клей зіпсувався, і ми так його не приклеїли. Потім вже купили новий в магазині і поклеїли ті обої.
Новий.
Але тоді так і не приклеїли.
Ну.
Я так тебе і не бачив, тільки знав, що вона з нами воює. То їй, то не то, то не. Постійно жаліється, клей від нас забрала.
А саме гірше, що коли я пожаліла, що вони курять, вони спеціально на другу ніч накурили і тако мені прямо в дирочку, там, де замок.
Накурили. А ми хотіли, щоб ти вийшла.
А замки ще такі були, знаєте, що велика дирка.
І, коротше, виявилося, що ти крутила дискотеки в гуртожитку. Діджей.
Так.
Діджей Наташа. Пацани не їздили до хати. Я теж, бо в мене якесь навчання було.
І заліки.
І все з'їли, що в нас було. І в хаті нема нічого, щоб можна було зварити. Ні в кого грошей немає. Ну, лишили собі на квиток до хати і все. Ну, їсти хочеться, а то середа, ну завтра ще четвер, якось треба прожити, а в п'ятницю вже їдемо.
Угу.
Ну, їсти хочеться, до п'ятниці ще далеко. Що ж робити? Ну, і я кажу, ну, можна, наприклад,
Там в одній кімнаті позичити бульбу, так?
Ні, не я кажу, а колега каже, там я бачив, є мішок бульби.
Колега.
Давай у них попросимо, трохи візьмемо бульби. Ну, ми прийшли до них, взяли з собою баняк. Баняк лишили під дверима, а самі зайшли просто так, ну просто зайшли. Зайшли, вони нам чай запропонували, ми попили чаю, а бульба на виході. І вже так невзначай. Вже виходячи, о, у вас бульба є. А дали би нам, ми потім позичили би нам банячок бульби. Та беріть. Ну і ми двері відкриваємо, звідти баняк такий величезний, який тільки в нас був. І зразу <laughs> набрали тої бульби, цілий баняк.
А бульба була класна, тому що була домашня.
Думаємо, що ж робити з тою бульбою? Ну, саме простіше то зварити.
Ну.
Але прикольніше було би пожарити. Але пожарити то на чому? Треба щось мати, на чому пожарити. А один каже, я там знаю, то є напротив. Є жир під ліжком в трьохлітровій банці, банка смальцю. Я кажу, добре, то я іду тоді до них по смалець. А він каже, а я в тій кімнаті візьму цибулі. А ще один каже, а я на третьому поверсі піду, думаю, що позичу в них трохи якісь пару рублів.
<laughs>
Ну і так, ми пішли, всі по своє. Той позичив гроші, той приніс цибулі. Я зайшов по жир, взяв з собою ложку столову та й кажу, що ми тут готуємо їсти, і нам треба трошки жиру. Не вистачає. Чи можна було би у вас позичити, бо пацани казали, що ви маєте.
А я тобі скажу, як вони бачили. Один з них був на кухні, коли я ту цілу банку притащила і варила борщ. І смажила картоплю.
Угу.
І вони побачили то, розсікли, бачиш, як партизани. <laughs> І тому ти прийшов по той жир, помалець.
І я прийшов, і я, в принципі, на тебе не приглядався, але я тоді тебе перший раз бачив фактично.
Угу.
А ти мене теж перший раз побачила.
Ну, фактично, так.
Бо ми фактично так не пересікалися. Я постійно приходив пізно, бо я після занять йшов в зал, ще десь, ще десь, і, коротше, мене, ну,
Ні. В спортзал ходив, так. Ти мало того, що спортзал, ти постійно ходив в читалку.
в читалку читав, та, бо в мене не було книжок всіх.
Ну. Ну.
Я такий заходжу, я тоді в спортзал ходив, в такій чорній майці заходжу.
Спортивні такі.
Зайшов собі по жир.
Такий молодий хлопчик, такий накачаний.
А ти як глянула, то прям зразу влюбилася.
Ні, ну, як тобі сказати, це просто не передати то відчуття. Це от заходить людина, я на нього дивлюся, а мені так якби хтось в серце стрілою. Оце так дійсно направду. От не можу вам передати то відчуття, але мене запекло в грудях, і так пішло по цілому тілу, такі мурашки, і така, я не знаю, яка то була енергія. От просто він зайшов і стрілив прямо мені в серце. Я такого відчуття ніколи не мала і ніколи, напевно, не буду мати, бо вже скільки ми часу з тобою прожили, я взагалі навіть і близько, я взагалі на чужих не дивлюся, але просто кажу, що такого відчуття, як тоді, це було щось таке неймовірне, напевно, воно дано один раз в житті.
Ну я ж то того не знаю. Я ж то моя задача взяти якомога більше смальцю.
Ні. <laughs> Совісний.
<laughs> Я ж не знав, що ти будеш згідна уже мені той смалець цілу банку віддати.
Цілу банку.
Ти кажеш, ну є в нас, дає мені банку, а вона вже така, що з нею ложкою вже неодноразово забирали той жир. І на стінках він є, а посередину такий колодязь зробився десь до півбанки.
Ну.
Ну я бачу, якщо тако я загребу, то ложка упаде на то, ну не скільки на ту ложку набереться.
Так.
А я беру як? <laughs> Я ложку згинаю, <laughs> роблю її тако, я її запихаю і просто зі стінки з дна витягую таку горку <laughs> жиру.
Угу. <laughs>
А він же ж стоїть.
Ну.
І кажу, дякую.
<laughs>
Виходжу і дивлюся, є свіжий хліб і холодильник такий, типа морозка.
Маленький.
І на холодильнику є свіжий явно хліб, а там далі явно вже старіший хліб, але взагалі цілий. А я кажу, а хліба у вас нема часом? <laughs> А й цибуля лежить, тож я цибулю взяв.
Ну-ну.
А цибуля? Ти мені і хліб дала, і цибулі, я вже такий з жиром, з хлібом, з цибулею <laughs> виходжу. І все, ми пожарили бульби. Хтось десь якусь консервацію ще знайшов, позичили гроші, щось купили, якусь випивку, напій козацький.
Ну, не важно, щось таке, що студенти пили дешеве.
<laughs> Ну і все.
Ну. І ось.
А потім ти прийшла по...
А, і потім все, мені вже не було спокою. Тому що то таке відчуття, величезне відчуття, ну просто я не знаю, як це назвати, але це була стріла Амура. Отак можна назвати.
Добре, а в мене стріла Амура була уже пізніше. То ще перед дискотекою.
Коли ти прийшла, сказала, що в тебе поламався магнітофон, треба магнітофон. Я сказав, окей, тільки при одній умові крутимо разом. Бо мені просто було цікаво. У мене ще стріли не було.
Ну, то бо ти теж діджей. <laughs> Ти теж любиш музику.
Але поки дійшло до тої дискотеки, було так, що я вертався, я їхав, ну, після вихідних, їхав з Трускавця до Львова електричкою. Їхав я останньою електричкою. І вийшло так, що в Стрию ти їхала з Моршина теж до Львова на заняття. Ну, пам'ятаєш, що то була остання електричка. Я вийшов з електрички, і зразу був трамвай. І я сів в пустий трамвай на саме заднє місце, три заднє місце. А трамвай з гармошкою, два вагони. І тут я бачу тебе, як ти заходиш саме перший біля водія, в самі перші двері. Це через два вагони фактично.
Так, так.
І ти зайшла, і на тобі була червона така хустка, квіти.
Ні, то була чорна хустина в червоні квіти, така циганська, знаєш, як цигани, і з такими рюшками великими.
Так.
Я не знаю навіть, де вона ділася.
Ти була в хустці. І я бачу, що то ти, напевно, тоді стрілила. Я побачив рідну людину, не знаю. Я от на тебе дивлюся через два вагони, а ти ж не бачила, що я заходив, мене не бачила. Ти стоїш, і ти відчуваєш, що я на тебе дивлюся, обертаєшся. І там же теж заходили люди, які сиділи, ну ще не дуже багато було людей. І ти через два вагони бачиш мене на останньому тому кріслі посередині, що я сиджу і прямо на тебе дивлюся. І я тобі махаю, що йди сюди, ну ти з сумкою великою не одразу могла пройти. І ти потихеньку, потихеньку почала йти, тут вже людей багато було достатньо.
От я забула сказати, що тоді я не мала як визначити то. Власне, тоді, коли ти зайшов з цим жиром, я тебе побачила. Я відчула рідну людину. У мене таке було враження, що я тебе знала все своє свідоме життя. Що ти просто десь їздив і вернувся. От таке в мене було відчуття дуже сильно рідної людини. От звідки таке відчуття береться, я не знаю.
Я вже почав шукати зустрічі з тобою. Я старався більше бути на коридорі, на кухні. Я пильнував, чи ти вариш їсти, чи ні.
<laughs> Ну, бачиш.
І все. І там вже почалося.
У мене зламався магнітофон, а мені треба було дискотеку крутити. Я була діджеєм в гуртожитку. І я прийшла до них, тому що в одного з колег був магнітофон двокасетний. Це якраз дуже було суперово, тому що поки ти крутиш одну пісню, другу накрутив собі в навушниках. І це було, або навіть не накрутив, а просто вже готову касету вставив, і ти вже знаєш і маєш, яку пісню вставляти.
Угу.
Це було дуже круто, такий магнітофон. На той час у мене був однокасетний. Правда, Грюндік, німецький, гарний був магнітофон, але однокасетний, це було важко крутити. Ну і коли ти сказав, що добре, я тобі даю магнітофон, але з одної умови ми будемо разом крутити дискотеку. Ну то з тої дискотеки фактично все вже почалось, ні? Ми вже почали один на одного дивитися зовсім іншими очима.
Ну, почали. Угу.
І фактично ми з тобою вже зійшлися і вирішили, що ми будемо разом 18 грудня 2003 року.
93.
Ой, що я говорю? 93-го року, так. І от наша дата, оце наше свято, що ми разом, це ми на Миколая, так.
На Миколая.
Ми вже були разом і вже були нерозлучні. Ну, ясно, що мені прийшлося потім розводитися, бо і так вже до цього моменту, вже і так я своїм чоловіком не жила. Ну, у нас, як то кажуть, не зійшлися поглядами. І ми тільки оженилися, в нас народилася дочка, і я зразу зрозуміла, що це не та людина, і я вирішила для себе, що я з ним жити не буду. Я фактично вже для себе давно все рішила, але просто не було часу займатися оцим розводом.
Ну, добре. То і так ми познайомилися.
Так ми познайомилися, так. Так що,
Через музику трохи.
ні, фактично можна відео назвати, що жир і музика. <laughs> Ні, смалець і музика, ні? Нас з'єднала. До речі, цей смалець, це був смалець сестри мого чоловіка. Вона дала нам на зберігання. <laughs> Але так як ми теж були бідні студенти, то ми потрошку думаємо, та трошки візьмемо того смальцю. Так раз трошки, <laughs> два трошки. Вона потім до тим смальцем не вернулася. Вона навіть його не хотіла.
Я забула за нього.
Вона забула за нього. Вона просто дала нам на зберігання, бо вона переїжджала з одного гуртожитка в інший, і їй треба було десь оці речі, якісь там в неї ще були речі. То ті речі вона забрала, а смалець навіть забула за нього. Я думаю, о, слава Богу.
Ходи, бо я змерз.
<laughs> Добре, йдемо. Так що, отака у нас історія нашої зустрічі. Там потім було дуже багато ще цікавих історій. Ну, ви нам ставите лайки, кому сподобалося, щоб ми розповідали про свою молодість. Я думаю, що буде дуже цікаво. <laughs> Все, усім самого найкращого і кохання. Ну і, звичайно, Україні миру поскорше.